Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Магнус Карлсен сьогодні програв Вінсенту Каймеру. Але спочатку я покажу взагалі, що відбувалося на цьому Freestyle Chess. Я його не оглядав. Freestyle Chess Grand Slam Weissenhaus. Ось це той Freestyle Chess, з яким були проблеми в Магнуса Карлсена з Фіде, ось особисто з Дворковичем, де він казав, що Дворкович має піти у відставку. Ось, ну і багато було різної балаканини про це. Ну і, звісно, Магнус Карлсен нервувався на шаховому турнірі з Бліцу і Рапіду і якби шантажував цим, от, що він не буде грати тут Freestyle Chess або організується без Фіде. Ось, ну і досі є там певні питання. Ось, і, чесно кажучи, давно вже керівництво Фіде потрібно змінити. Ну, окей. <laughs> На когось такого, хто би був би більш новатором і дійсно, можливо, розвивав шахи, ну, якомога більше, ніж це зараз відбувається. Окей, друзі, ну от партія Гукеша проти Магнуса Карлсена була в груповому турнірі. Ось, і, чесно кажучи, Магнус Карлсен переміг Гукеша. Ось це перший раз вони зустрілися. Ну, це хоч була, я так розумію, часовий контроль, це був рапід, ось в груповому етапі. Ось, але все ж таки, ну от, може те саме відбуватися з Гукешем, те саме, що з Дін Ліженем. Знаєте, коли Дін Ліжень, здається, став чемпіоном світу, але Магнус досі, ну, тоді був найсильнішим шахістом, те саме може десь відбуватися і з Гукешем. Ось, може в депресію впасти через такі от поразки якісь. Хоча, може, це не зовсім, звісно, шахи такі класичні, де немає такої підготовки. Але це, наоборот, напевно, ну, вибиває з підготовки, і тобі, ну, це дійсно більше показує, наскільки ти можеш грати шахи в незнайомих позиціях, наскільки ти адаптований взагалі до шахової гри. Ось. Так, ну і давайте от подивимося просто, як фігурки тут розвинуті. Ну, до речі, не захотів якось. Бачите, як класно, дивіться, що тут можна було відразу білим десь зіграти G3, для того, щоб чорні не зіграли B6, щоб не розміняти білопольного слона. Ось, ну от тут білопольний слон трішки застряг, а от чорнопольного, дивіться, вирішив розміняти, і от вже ферзь стріляє по цій чорній довгій діагоналі. Ось, білі тут якось розвивалися. Ну і проблема відбулася навіть ніде. Давайте от ми це все пролиснемо. Ось, тому що приблизно була все кругом рівна гра.
Ось, підміняли все-таки фігурки, ось, і залишились просто кінь і тура проти коня і тури. Ось, є прохідний пішачок на d4 в чорних, але нічого не дає, тут також на білому фланзі. Ну, взагалі, дивишся на це і розумієш, що це нічия. І от дивіться, що відбувається. Магія Магнуса Карлсена. Ось, друзі, ну, давайте. От спочатку білі, здається, кудись заходять. Окей, чорні спокійненько собі стоять. Тримають всі клітинки, щоб ніхто ніде не проникав. От дивіться, і тут от хід робить турою на Е6, здається, займає центральну клітинку, але все-таки виганяють туру вже з шостої цієї лінії. Ось тура десь собі отак от втекла, король далі собі приходить, ближче. Вже десь хочемо зіграти, може там b5 навіть бити не можна, бо кінь буде підвисати. Ось так і зіграли b5, отже, дивіться, і коник тут стоїть собі, в будь-який момент зможе відскочити і розміняти на туру. Ось, і далі він чомусь вирішує білі активізувати короля. Ну окей, як хоче активізувати короля. Побили, побили. Король заходить на Е5. Ось все ближче, король підходить. Отже, зараз будемо атакувати. Вже, ну, по-перше, є пішак на c4 слабкий. Ну, от подивіться, вже який слабкий пішак, його можна буде з'їсти і два пішака вести. Що робить зараз кінь? Атакуємо зараз. Здається, ось тут, ну, от, якби не цей хід, то можна було б від'їдати цього пішака, так, ну, от не зовсім тут є така можливість. Шах, шах, там далі тура залаз, ну, нічого такого сильного там немає. Ну, якщо зараз кінь, наприклад, поб'є ось тут, то давайте покажу. Давайте, можна стрілки тут малювати. Кінь б'є, тура заходить, можна буде бити, ну, в загальному там. Нічого такого, шах. І робиться просто супер помилковий хід. За Гукеша іде партія програється. Ось, ну от Магнус, це його стиль. Це його стиль, от собі піднакручувати помаленьку і робиться хід конем на d5. Та любий, напевно, інший хід. Тура f2, тура c2, кінь e6 десь там. Напали просто на туру. Все це проходить. Ніде ніякої, ну, такої сили. Ну, може там кінь, звісно, на e6 може дійсно погано, бо там тура може на b7. Ну, все ж таки. Король c2, ой, тура c2 захистили, тура f2, щоб шахом міг кінь відскочити. Тура c2 захистили просто пішака. Ну, робиться цей хід, напали на туру, і тура тепер заходить на b2. Ось, і кінь також заходить, ну, просто може з'їдати все. <laughs> Ось Магнус Карлсен. Ну, окей, поки що пішак d3. Ну і далі король собі пролазить, ну і все. Тут просто здався. Ну, от подивіться, ну от шахи, ну, настільки цікаво, от Магнус Карлсен психологічно, бачите, от навіть тут Гукеша добив. А в цій партії не витримав Гукеш цього тиску. Хоча часу було, можливо, менше часу було в Гукеша тут. Що він зробив таку помилку. А, мало тут часу було. Ну, в Магнуса Карлсона також 30 секунд. Ну, то це не те, що там. Ось 18 секунд, за 3 секунди робиться цей хід. Добре. Йдемо назад, йдемо в Freestyle Chess. Я зараз буду відкривати. Це просто зараз відбувається Round Robin Stage це був, а зараз вже Knockout Stage. І ось зіграв проти Магнус Карлсен зіграв проти Гукеша. А, Фабіано Каруана грав проти Гукеша. Тут 2-0 Фабіано виграв. Ось, і Нодірбек Абдусатторов грав проти Магнуса Карлсена. Магнус Карлсен 2-0 виграв в Нодірбека Абдусатторова, а також якось, як і Фабіано в Гукеша. Виграв Хікару Накамура, переміг. Ой, Хікару Накамура програв Сіндарову. Ось, і Вінсент Каймер виграв Аліреджа Фіруджі. Ось і все, друзі. Каймер, слухайте, Вінсент Каймер. Ну і тепер дивимося цю партію, яка сьогодні відбулася. Ось Вінсента Каймера проти Магнуса Карлсена, друзі. Така сенсаційна. Магнус Карлсен прибитий, так? <laughs> Ось Вінсентом Каймером. Ну, цікава партія, де чорним грав Магнус Карлсен. Так, давайте подивимося, по-перше, яке розміщення фігур. Хто не знає, що це таке, слухайте, я навіть не сказав, що це таке, Freestyle Chess, ну, це шахи 960 або шахи Фішера. Ось рандомні позиції шахових фігур. G4, кінь пішов. Кінь пішов на B3. Ну, також, звісно, треба розвивати фігурки. Тут більше розвиток фігурок, але розвиток фігурок має бути такий акуратний, щоб ніде слон просто де відкрився, там пішака не з'їв, там, чи ще щось подібне до того. Ось, пішак вперед тут десь, напевно, намагається от Магнус Карлсен тут грати більш як в класичні шахи. Ось, давайте вже от такі от, ну, що, хоча дивно, що з F сторони, отак пішак F пішов. Можливо, десь краще було б грати десь, може, C6 ось тут. Не знаю, там C6 грати, потім D5. Здається, також непогано, окей. F6, рокіровку зробив довго. Довгу рокіровку. Слон, звісно, такий трошки запертий. Ну, цікаво, вирішив Магнус Карлсен. Вирішив питання короля з однієї сторони. Окей. Далі розвиваємо фігури, підміняли дещо. Ну, цікавий хід. Взагалі Каймер робить, так? Він робить хід королем на C2. Не знаю я для чого, чесно кажучи, не до кінця зрозуміло. Напевно, ідея була, що якщо Магнус Карлсен поб'є конем на C4, то якось там король відійде на B1 і атака буде тут. Ну, хоча можна було бити на B4, я не знаю, чому не побив. Ой, на C4. Я не знаю, чому Магнус Карлсен не побив, нічого там такого, якась нічия завжди просвічується. Ну, нічого страшного немає. Пішака віддав та й все. Ні, було зіграно ходом. Так, давайте обновлю. Було зіграно А7.
Ось, ну і тепер можна було знову ж таки бити. Хоча ні, вже на c6 тут же ж, получається, вже слон не захищає з b8 пішака, не знаю, ну якось так. Виглядає, може, трішки дивно. А, не можна ж бити, бо ферзь же тепер пристрілявся. Ось тут 100%. Окей, відійшов королем. Тепер, здається, хоче побити, але вже пізно. <laughs> Ось кінь десь залазить. І дивіться, ферзь як гарно. Атакуємо конячку, конячка має тікати. І тепер знову ж таки атакуємо ось тут цього слона, що кінь не може відскакувати. О, так, далі йде якийсь Магнус Карлсен починає атакувати. Хоча, напевно, тут десь статичніше може варто було грати. Давайте подивимось, який тут хід можливий. Там G6. Ну, H5 комп'ютер каже. Я думаю, десь G6 може дійсно. Окей, H5, тура B1, побили, побили. Ну, здається, ще нулі. Отут хочемо розміняти фігурки, але ось дивіться, наскільки Каймер тут лупаша Магнуса Карлсена. По-перше, ну, розмінюємо ось тут. Маємо міцний центр, досить непоганий. Фігурки розкоординовані. В чорних, в білих фігурки поприємніше стоять, що там говорити. Ось, хоче розміняти коника, розмінює коника, такі слабкості особливих тут немає. Мало того, отут при цьому розміні коника, дивіться, клітинка, яка смачненька, приготувалася для коня білих. Побили, побили. Ось, просто атакуємо. Дивіться, зараз кінь піде в центр, якщо потрібно буде. Побили. Ну, тут же навіть і не треба цього, щоб кінь десь заходив. Тури зараз. Дивіться, ну от гармонічніше, білі стоять постійно гармонічніше. Ось. Ну, тут робиться помилка, пише найкраще було тура F7. Тура F7 відразу атакуємо ферзя. Щось незрозуміло чому, не хотів віддавати тут пішака. Напевно, тура йшла би просто на F2 інша і все. Ну, окей, захистив. Так от зробив таку от профілактику від всяких проблем. Втік. Так, ну і кінь тепер заходить. Нарешті кінь Е6, зіграно, кінь Е6, атакуємо туру, довелося віддавати якість, ну і тут вже все. Магнус Карлсен здався. Ось, чому тут взагалі, ну, наприклад, після цієї загрози, окей, це помилка, F6 помилка після ферзя 3. Чому не можна було нікуди відходити турою? Тому що, ну, от пішак тут буде висіти, тут просто відкривається позиція короля. О, давайте заберемо туру. Ось кінь F8. Вилку робимо. А, тож якість просто виграємо ж. Вилку робимо, виграємо якість. Навіть можна було бити ДЦ. Також проблем дуже багато. Ось і все, друзі. Ось і партія завершилася. Ось так от Магнус Карлсен в першій партії програв. Подивимося, що буде далі. Магнус буде грати білими. Ну, молодець Вінсент Каймер, слухайте, Геніально відіграв. <laughs> Ну і ще покажу зараз standings, що там взагалі в півфіналах в нас. Ось results. Ось, ну і Вінсент Каймер проти Магнуса Карлсена грає 1-0. Ну і Яховір Сіндаров зіграв з Фабіано Каруаною нічию. Ось, і чекаємо, ось ці якраз вийде хтось в фінал. З цієї четвірки буде хтось в фіналі. Добре, побачимось.